Маленька, новенька, бюджетна Wi-Fi камера відеонагляду зі складною назвою від Hikvision DS-2CD2423G2IW. Можна сказати одразу, що це проста, якісна домашня модель, але технічні характеристики чекнути потрібно. Мене звати Павло, ви на каналі Систем безпеки nadzor.ua, і ми почнемо з комплектації. Отож, в комплектацію у нас входить сама камера, поворотний кронштейн, монтажна пластина, монтажний набір, інструкція, а також технічна документація. На передній частині камери знаходиться мікрофон, об'єктив, індикатор роботи, датчик руху та інфрачервоне світло. На боковій частині знаходиться роз'єм для microSD карти, а також кнопка повернення до заводських налаштувань. На задній частині ми маємо QR-код для підключення до мобільного застосунку, роз'єм для фіксації ніжки, динамік, PoE-роз'єм та роз'єм для живлення. На самій ніжці знаходиться кнопка фіксації монтажної пластини. Тут ми маємо 2 мегапікселі, фокусна відстань об'єктива складає 2,8 мм, що охоплює кут у чималих 92 градуси. Для нічної зйомки камера оснащена інфрачервоним підсвічуванням, яке надає нам чорно-біле зображення до 10 метрів. Режим день-ніч, звісно, перемикається автоматично. Модель має вбудований мікрофон та динамік для двостороннього зв'язку, тому ви матимете змогу чути, що відбувається в зоні спостереження, а також при потребі зможете поговорити з відвідувачами. Камера підтримує технологію детекції людини, тому під час виявлення підозрілого руху камера надсилає на ваш телефон тривожне пуш-сповіщення. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись на карті пам'яті об'ємом до 512 ГБ. До того ж, камера має аж 265 кодек стиснення відео, що зменшує розмір файлу без втрати якості зображення. Також відео може зберігатись на відеореєстраторі Hikvision. Запис відео може відбуватись у постійному режимі або ж за виявленням руху. Живиться модель від блоку на 12 вольт, який потрібно докупити окремо. Підключення до інтернету відбувається за допомогою Wi-Fi на 2,4 ГГц, або ж все може бути підключене через PoE. Керувати можливостями та налаштовувати камеру можливо у мобільному застосунку HikConnect чи з комп'ютерного додатку Hikvision IVMC 4200. Отже, враховуючи, що блок живлення у нас продається додатково, ми підключили камеру через PoE. Подали живлення і інтернет одночасно. У камери індикатор роботи світиться синеньким, можемо заходити в мобільний застосунок. Посередині у нас кнопка «Додати пристрій». Ми натискаємо «Додати», сканувати QR-код, шукаємо його на нашому пристрої, він буквально знаходиться ззаду. Уже додаток відсканував камеру і показав нам її назву. Натискаємо «Додати».
Додавання завершено. Тиснемо кнопку «Готово». І фактично у нас вже є live-відео. Підключення, як бачите, дуже швидке. Отже, що ми бачимо в застосунку? По-перше, давайте виберемо Ultra HD, найкращу якість відео, бо нам інтернет дозволяє. Ми можемо активувати двостороннє аудіо, включити раз, раз. Раз, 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 раз. Можемо повернути наше зображення, якщо потрібно. Далі швиденько ми можемо подивитись записані відео на карті пам'яті, але воно у нас тут не стоїть. Далі ми можемо зробити фото і відеофіксацію, можемо збільшити зображення, якщо потрібно, дуже багато. Можемо перевернути відео, якщо камера у нас змонтована навпаки. Можемо активувати сирену, бо тут ще є сирена. Це може бути в ручному режимі або налаштувати її автоматично. Працює це так. Не супер-пупер гучно, але насправді чути нормально. Також ми тут можемо взагалі налаштувати собі порядок значків, які в нас будуть у швидкому доступі. Внизу ми можемо передивитись пуш-сповіщення, які камера зафіксувала і надіслала нам про порушення. І в правому верхньому куті у нас є можливість поділитись доступом до камери, наприклад, там з друзями. Але головна кнопка у нас тут налаштування. Тут ми, власне, налаштовуємо камеру, як нам потрібно, керуємо пуш-повідомленнями і сповіщеннями, обираємо область виявлення, налаштовуємо чутливість, режими звуку, тобто в якому форматі у нас буде працювати сирена, активувати, дезактивувати мікрофон. Також ми можемо передивитися статус сховища, подивитися, скільки у нас лишилось місця, наприклад, на карті пам'яті, а також змінити тип запису за подією або камера знімає в постійному режимі. Зараз ми це зробити не можемо, бо у нас не стоїть SD-карта. Ну, насправді все зрозуміло, все прописано, всі іконки гарно промальовані. І подивіться, будь ласка, на якість відео. Гарно знімає, все видно, кольори передаються добре. Користуйтесь. Ну що ж, ми маємо цілком доступну функціональну камеру, яка підійде і для домашнього, і для комерційного використання. Її зручно монтувати, зручно користуватись і зручно керувати. Завдяки стриманому і стильному вигляду вона підійде для будь-якого інтер'єру. Компактно, надійно, стильно. Якщо у вас ще залишились питання, обов'язково лишайте їх у коментарях або ж телефонуйте. Більше інформації ви можете отримати за посиланням в описі та на нашому сайті. Дану модель та багато інших камер Hikvision, а також елементів систем безпеки і відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування ваших систем безпеки. Підписка, вподобайка, коментар. Не забувайте про це, друзі, бо це велика радість для мого серця. Побачимось, бережіть себе та своїх близьких. Незважаючи на важкі часи, тримайтесь і пам'ятайте, що все буде добре і все буде Україна. Бувайте!